Вирішила ще раз розібратися з thousands, тому що з ними я зробила дуже very, very stupid mistake. І я дуже впевнена, що це буде знову і знову повторюватися, що нас знову і знову будуть перевіряти на thousands і на thousand, і дуже важливо знати це, тому що це така базова помилка, базова така штука, яку треба розрізняти. Отже, в 27-му у нас тут було 2000, а вирішила розібрати з самого початку, коли ми використовуємо, якщо у нас, наприклад, є 1000. Якщо у нас є done 1000, то, звісно, нам не потрібно додавати цю S-ку. Наприклад, є просто 1000, і ми хочемо до нього додати noun. Noun – це іменник. Наприклад, 1000 people. 1000 people, або ми можемо сказати 1000 cars. Звісно, у нас тут буде plural, plural noun, так, а іменник множинні, plural nouns. Тут все просто, так? 1000, S ми не додаємо до thousand. Вона нам тут не потрібна. Ні. За яких умов? Просто 1000 чогось. А ще як варіант, на що нас можуть перевіряти, це чи ми знаємо, від чого походить артикль. Артикль походить від one. Це означає, що ми можемо сказати просто a thousand. І це буде значити те саме, що і one. A thousand people. Різниці тут не буде. A thousand people. Все. З цим якби ми питання закрили. Ось тут 2000. Це буде те ж саме. До речі, of ми не використовуємо. Нам не потрібно тут of. Ми ніколи не будемо використовувати of, коли питання йде про one, two, three thousand чогось. Ми ніколи не використовуємо тут of. Вона нам не потрібна. Тобто єдина правильна відповідь, яка тут була б, це 2000 чогось. Знову щось не те. Це 2000. Чому? Окей. Це 2000 чогось. Ось у нас тут є 2000 чогось, ніякого of. І тут у нас наш noun – це materials. Ось він, materials.
Правило дуже просте, його запам'ятав раз і будеш завжди собі мати декілька points на будь-якому екзамені і на єві, і на нмт. Тобто головне правило 1, 2, 3, 4 thousand, ніякого ending S, і materials, people, cars and so on. Ніякого of не може бути. Стосовно thousands, це коли ми не говоримо про щось конкретне. Перед ним ніколи не буде стояти конкретне число. І тоді ми використовуємо, звісно, of.